Найкраща під небом цвітуть парасольки, мов наші надії, мов казка нас кличуть далекі мрії. Кольорові парасольки, сині, жовті, весняні, і співають, і сміються, і клоняються до гри. Ніби квітів понад лугом розлетілись пелюстки, то кружляють, то злітають, то танцюють залюбки. Кольорові парасолі, сині, жовті, весняні, і співають, і сміються, і вклоняються до грі. Ніби квітів понад лугом розлетілись пелюстки, то кружляють, то злітають, то танцюють залюбки, залюбки.
Ну що ж, дорогоцінні, ми вітаємо кожного із вас, і наступила найбільш хвилююча мить сьогоднішнього дня і сьогоднішнього гала-концерту – вручення гран-прі фестивалю. На сцену запрошуються члени журі Георгій Іванов та Лілія Іванова. Будь ласка, вітаємо вас. Перепрошую, Георгій Іванов та Вадим Колосок.
Шановні учасники, найурочистіша, може і найнесподіваніша якась хвилина для всіх нас. Адже ті люди, яких ми обрали переможцями у вокальному конкурсі, так само, як і всі ви, можливо, в майбутньому, це майбутнє нашої України. Це найталановитіші, можливо, на даний момент наше достойне журі визнало, що ці учасники, ці юні таланти є найдостойнішими, найцікавішими. Отож, не будемо затримувати вашу увагу. Ви чули виступи талановитих дітей, мені залишається назвати їх. Отож, гран-прі 25-го міжнародного дитячо-юнацького естрадного конкурсу «Музична парасолька» зараз вручатиметься представниці місця Кам'янець-Подільський Олександрі Мазур.
Ваші оплески. Не знаю, чи повірите ви, але насправді буває цікаво. Наступний учасник, наступне гран-прі, наступне тривожне очікування. І знову представниця місця Кам'янець-Подільський Маргарита Гільовська. І нарешті третє, останнє гран-прі. Цього року поїде не так далеко, воно залишиться на Вінниччині. І це представниця міста Ямпіль Іванна Маковієва. Ваші оплески. Ваші оплески Іванні. Бажаємо їй стати зіркою української сцени. Не кажу естради, тому що вона співає і народні пісні. І останній приз, приз від спонсору цьогорічного фестивалю. Дипломом, спеціальним призом благодійного фонду «Розумна сила» за високий рівень мистецького таланту та артистизму нагороджується представниця міста Ямпіль Іванна Маковієва.
Браво!
Ваші оплески.
Молодець! Молодець! У нас є ще одна приємна мить. Гран-прі 25-го міжнародного фестивалю конкурсу «Музична парасолька» у номінації «Хореографія» у середній віковій категорії вручається хореографічному колективу «Абра». Місто Кам'янець-Подільський.
Вітаємо вас! Ви дійсно молодці! Чекаємо вас на наступний рік у нас у Вінниці на музичній парасольці 2018. Наші сюрпризи на цьому не завершуються. І я із задоволенням хочу запросити на сцену давнього друга музичної парасольки, директора фестивалю «Співограй» місто Кривий Ріг Станіславу Котелянську. Прошу вітати оплесками.
Добрий день, шановні друзі. Не будемо затримувати. Всіх вітаємо з прекрасним фіналом, з нагородами. І хочемо сказати, що 25 років керувати таким великим фестивалем, як «Музична парасолька», це велика робота, це велика заслуга. І великі оплески хотіла, щоб ви подарували оргкомітету та його директору Цимбал Валентині Іванівні. Бо сьогодні вона є рушійною силою цього фестивалю. Вона дуже скромна жінка, вона завжди ховається за кулісами. В залі сидить. Валентина Івановна, ми хочемо бачити вас на сцені, бо я сьогодні за дорученням Всеукраїнського об'єднання «Країна» хочу вам вручити орден за розбудову України з подякою за ваше велике серце і турботу про наше підростаюче покоління. Валентина Івановна Цимбал, чекаємо на вас.